Добрий день, шановні члени виконавчого комітету, запрошені. Відповідно до пункту чотири два регламенту роботи виконавчого комітету Лубенської міської ради для необхідності термінового розгляду питань прийнято розпорядження Лубенського міського голови від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот двадцять один про скликання позачергового засідання виконавчого комітету Лубенської міської ради. На тринадцяте позачергове засідання виконавчого комітету Лубенської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році із тридцяти двох членів прибуло двадцять три. Згідно зі статтею п'ятдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним, засідання виконкому оголошую відкритим. Проекти рішень, які сьогодні виносять на розгляд, обговорено на засіданнях відповідних комісій виконавчого комітету міської ради та погоджено у відповідності до вимог регламенту роботи виконавчого комітету міської ради. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. У кого які будуть пропозиції до порядку денного? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. <clears throat> Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, хочу вам представити керівника нашого загального відділу Бутрим Тетяна Олексіївна. На розгляді питання перше про схвалення проекту рішення міської ради про бюджет Лубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тамара Олексіївна, будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про схвалення проекту бюджету нашої громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перед коротеньким оглядом даного проекту рішення хочу сказати, що державний закон України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік уже затверджено Верховною Радою України, де передбачено майже два трильйона по доходній частині і майже три і шість десятих трильйонів гривень по видатковій частині. Тобто майже один і шість десятих трильйона є незабезпеченість доходною частиною.
Так, по галузі освіта сподіваються на попередній розгляд освітньої субвенції, але на сьогоднішній день розподілено лише на, і забезпечено на січень, серпень наступного року. Потребує наша Україна іще тридцять вісім і чотири десятих мільярди доларів фінансової зовнішньої допомоги для забезпечення видаткової частини бюджету на наступний рік, а поки що є угоди заключені на сімнадцять з половиною мільярдів доларів. На жаль, але тридцять шість відсотків всіх угідь території України на сьогодні пошкоджено бойовими діями. І на сьогодні сто сім територіальних громад тимчасово не приймають рішення про бюджети на наступний рік в зв'язку з тим, що вони окуповані. Стосовно нашої громади, наш бюджет громади передбачає реальні як доходні, так і видаткові показники на наступний рік із збереженням <clears throat> всієї мережі штату і контингенту, всіх юридичних закладів і установ для забезпечення статутної діяльності даних установ. Видаткова частина по незахищеним статтям передбачена в мінімальному розмірі для того, щоб забезпечити основні це заробітну плату з нарахуваннями і комунальні послуги. Так, на дві тисячі двадцять п'ятий рік визначили доходи бюджету Лубенської міської територіальної громади сумою шістсот тридцять три мільйони двісті вісім тисяч триста тридцять сім гривень. По загальному фонду шістсот сімнадцять мільйонів двісті вісімдесят сім тисяч двісті тридцять сім гривень і по спеціальному фонду п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча сто. <clears throat> Видатки бюджету відповідно розраховані на загальну цю ж суму, але по загальному фонду становитимуть п'ятсот вісімдесят сім мільйонів двісті вісімдесят сім тисяч двісті тридцять сім гривень і по спеціальному фонду сорок п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча сто. Бюджет затверджується з профіцитом тридцять мільйонів, які будуть перенесені із загального до спеціального фонду для виконання бюджету розвитку нашої громади. Оборотний залишок бюджетних коштів затверджено сумою сто тисяч гривень. Резервний фонд три мільйони. Відповідно, всі додатки і розрахунки розраховані у додатках до даного проекту рішення і згідно затверджених всіх програм рішень міської ради, які діятимуть на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, на забезпечення витрат по програмах місцевих передбачено майже чотириста сімдесят вісім мільйонів. Стосовно доходної частини, як я вже казала, вона розрахована по реальній е, доходній частині фактичній за дві тисячі двадцять третій та десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Е, На наступний рік зберігаються всі соціальні стандарти, а саме мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум для всіх категорій е, на е, певному тому ж самому рівні, що і у поточному році. Тобто мінімальна заробітна плата з першого січня і до тридцять першого грудня буде становити вісім тисяч гривень. Е, Мінімальна заробітна плата в погодинному розмірі сорок вісім гривень, прожитковий мінімум дв-, дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, прожитковий мінімум для працездатних три тисячі двадцять вісім гривень, для непрацездатних дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Е, Фактичне виконання дохідної частини за дві тисячі двадцять четвертий рік показало, е, що по певним, м, статтям доходів, е, можна спрогнозувати на наступний рік невеликий, але все ж таки ріст, і тому, м, це все вкладено у, е, даний проєкт рішення. Е, з основними найбільшими загальнобюджетоутворюючими підприємствами на наступний рік хотілося б, е, відзначити це П П «Лубни-Маш», ТОВ «Грейт Плюс», м, А Т «Лубни Фарм», ТОВ «Лубне м'ясо» і ТОВ «Домфактор». Е, До, е, най-, вони найбільші наші бюджетоутворюючі підприємства. Е, Також даний проект рішення складений в, в умовах е, позитивного сценарію розвитку, м, бойових дій. Сподіваємось на мирне врегулювання в наступному році і на стабільне надходження доходної і проведення видаткової частини місцевого бюджету. Е, По бюджету також проводитиметься в наступному році активне залучення, м, з різних, е, джерел, е, не місцевого бюджету. Тобто веде-, ведеться активна робота щодо реалізації проєктів. Ем, Сподіваємось на позитивне продовження програми відновлення України та надзвичайної кредитної програми для відновлення України. Так, по першій програмі у нас, е, будівництво передбачено Лубенського дошкільного навчального закладу комбінованого типу на дванадцять груп, е, яке передбачало в поточному році, е, сорок мільйонів гривень, а загальний обсяг фінансування з державного бюджету, сподіваємось, на сто двадцять сім і вісім десятих мільйона. Е, Також, е, в рамку, м, другої надзвичайної кредитної програми для відновлення України у нас передбачена реконструкція опорного закладу Засульський ліцей, м, в селі Засулля, де, е, сподіваємось на залучення з державного бюджету сто шість і вісім десятих мільйона гривень. Е, Під це, відповідно, закладається, м, незначне, але наше співфінансування. Е, Також у поточному році Активно проводилися конкурси, із них два «Зелені легені», де в першій гімназії імені Номиса ми є переможцями екологічного навчально-моніторингового центру і отримали фінансування з обласного бюджету на загальну суму майже п'ятсот тисяч гривень. Також вони будуть реалізовані до кінця поточного року. Також у зв'язку з призупиненням дії більшості загальнодержавних і обласних програм щодо можливості реалізації проєктів особливої актуальності набуло питання залучення міжнародних інвестицій. І в дві тисячі двадцять четвертому році було залучено на реконструкцію внутрішньої системи опалення Лубенської загальноосвітньої школи номер два та влаштування припливно-витяжної вентиляції з рекуперацією повітря загальною вартістю п'ять і вісім десятих мільйона гривень. Проєкту ГІЗ просування енергоефективні та імплементації директиви Є С про ефективність в Україні було залучено сто тисяч євро та з місцевого бюджету співфінансування. З дві тисячі двадцять другого року триває співпраця Лубенської міської ради з компанією Daylogical ел ел джі за проєктом ю ес ей ай ді підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування Говерла. Так, з початку співпраці громада отримала майна та обладнання на загальну суму майже тринадцять мільйонів гривень. З них у дві тисячі двадцять четвертому на суму один і сім десятих мільйони гривень. Це було <clears throat> комплект навісного обладнання для екскаватора, подрібнювач гілок з причепом та пересувна освітлювальна вежа з генератором на причепі. Також багаторічним партнером нашої громади є Північна екологічна фінансова корпорація «НЕФКО», завдяки співпраці з якою триває реалізація проєкту «Реконструкція системи водопостачання та водовідведення з впровадженням енергозберігаючих технологій». По започаткованій НЕФКО програмі модернізації системи водопостачання в Україні в рамках інвестиційної програми сусідства НІП. Результатом роботи у сфері міжнародного співробітництва у дві тисячі двадцять четвертому році стало підписання також у липні двадцять четвертого року меморандуму про співпрацю з містом, з містом Ан-Арбор, штат Мічиган, Сполучені Штати Америки, та містом Лубни, що надасть додаткові можливості для громади у сфері економічного, соціального, культурного та туристичного співробітництва для зміцнення дружніх зв'язків. Також широко представлена мережа аптечних закладів і дякуємо нашим платникам податків, потрошку розвивається промисловість і збільшує темпи росту реалізації продукції. Оцінка надходжень за січень-жовтень дві тисячі двадцять четвертого року за десять місяців показала, що ми отримали вже майже п'ятсот двадцять дев'ять мільйонів, що більше до уточнених планових показників, відповідно на тридцять мільйонів, виконання становило сто шість відсотків. І саме при цій позитивній тенденції закладено прогноз показників на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Тамара Олексіївна. Колегам, присутнім тут, членам виконавчого комітету, були направлені матеріали по Проекту бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мали можливість ознайомитися, і я думаю, якщо не будуть заперечувати колеги, є пропозиція прийняти за основу проект рішення, який виноситься на сесію, а далі перейти до обговорення, запитань, якщо в когось будуть. Є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти, утримались, немає. Мене розпочну з себе, роз... запитання такого характеру. Чи збереглася підтримка комунальних підприємств в частині дотацій, те, що ми давали для водоканалу, для теплоенерго, для, для Сяєва на дві тисячі двадцять п'ятий рік і в якій сумі?
Е, Так, е, ця е, тенденція передбачена так як е, законом України про внесення змін до бюджетного кодексу е, за підтримки обороноздатності держави та роб- розвитку оборонно-промислового комплексу України е, щодо обов'язкового спрямування чотирьох відсотків від нашого доходного м, П Д Ф О місцевих бюджетів на фінансову підтримку підприємств, що постачають енергоносії послуги. Е, І тому нашим бюджетом на ці цілі передбачено, виходячи з нашого пла- запланованого П Д Ф О, двадцять один з половиною мільйон, який в подальшому буде розподілено між трьома комунальними підприємствами.
Тобто ми їх вже зараз розподіляємо чи будемо розподіляти пізніше?
Ми закладаємо у бюджеті напрямок використання, а окремим е, рішенням, так як в попередній рік, е, буде закріплено, за якими, да, да, за якими підприємствами саме буде розподілено і в якій, е, пайовій, в якій дольовій участі.
Уже в дві тисячі двадцять п'ятому році? Друге питання. В зв'язку з бойовими діями у нас збільшиться кількість осіб, які мають право на пільгове перевезення. У нас велика сума коштів йшла, йде у двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому і двадцять четвертому році. У нас тут обліковується як місцеве населення міста, так і сільське населення, як із даним напрямком на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Хотілося зазначити позитивну тенденцію, що збережені в наступному році в проєкті рішення всі, без виключення, соціальні програми, е, в тому числі комплексні, і напрямки е, підтримки різних категорій населення, е, в тому числі виплата допомог, е, виплати, м, компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям в проєкті рішення передбачено десять мільйонів. По факту на д- за дві тисячі двадцять четвертий рік е, ця сума складатиме близько тринадцять-чотирнадцять мільйонів, бо остаточний розрахунок ще не проведено за грудень. Але м, е, сподіваємося, що е, м, буде передбачено в повному обсязі і на наступний рік.
Ну, тут необхідно проводити буде уточнення ще по ходу виконання бюджету.
Да, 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 да.
Колеги, в кого які запитання є? Пропозиції?
Є пропозиція прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять три. Рішення прийнято. Дякую, Тамара Олексіївна.
Дякую.
Наступне питання про взяття на облік найпростішого укриття та включення його до фонду захисних споруд цивільного захисту, розташованих на території Лубенської територіальної громади. Інформує Міщенко Олег Олександрович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. У зв'язку зі зверненням територіального сервісного центру номер п'ятдесят три сорок три Р С Ц Г С Ц М В С у Харківській, Полтавській та Сумській області комісія виконавчого комітету спільно з представниками Лубенської Р У Д С Н С України у Полтавській області проведено обстеження підвального приміщення, яке вони переобладнали під найпростіше укриття, та планують приймати там населення під час повітряних тривог. Відповідно до висновку складений акт, яким пропонується включити дане укриття до фонду захисних споруд цивільного захисту. На підставі даного акту підготовлене рішення. Пропонуємо включити дане укриття за адресою проспект Володимирської, сто сімдесят вісім до фонду захисних споруд цивільного захисту як найпростіше укриття.
Є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Ви були на прийнятті?
Так, в підвальному приміщенні, там де в них тир, кімнат, дві кімнати в них відремонтовано. Планується приймати відвідувачів, встановлена відповідна оргтехніка, обладнання та проведений відповідний ремонт.
Тому що, ну, для колег-членів виконавчого комітету хочу сказати, що значну суму коштів було виділено із міського бюджету для того, щоб це укриття було, е, ну, як сказати, да, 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 було реалізовано, щоб цей проект, і для зручності громадян, які в період, коли тривога, вони там ходили, шукали собі місце, де, де перебути певний час, то тепер е, там цей процес буде, ну, безперервний, так я розумію?
Так, буде продовжуватися прийом громадян та здача, так розумію, іспитів на теоретичну частину, що було неможливим у зв'язку з відсутністю даного укриття.
Все для людей, да? Колеги, пропозиція. В цілому. Хто за, прошу проголосувати, голосування поіменне. За двадцять три, рішення прийнято. Наступне питання також з цього порядку про взяття на облік найпростішого укриття та включення його до фонду захисних споруд цивільного захисту, розташованої на території Лубенської територіальної громади. Будь ласка.
Хочу коротко поінформувати, що з метою відновлення навчального процесу у закладах освіти Лубенської територіальної громади проведено ремонтні роботи в підвальному приміщенні за адресою місто Лубни, провулок Анатолія Безроди, п'ять. Це є заклад дошкільної освіти номер три Смородинка. Проведено відповідне обстеження комісійне, також рекомендовано включити до обліку найпростіших укриттів.
Колеги, знову ж таки, е, профінансовано за кошти місцевого бюджету, використано е, в межах чотири мільйони десь двісті тисяч гривень. Але це дасть можливість більше ста дітей е, прийняти до садочка і безпечно е, перебувати там навіть під час повітряних тривог. Тобто садочок буде працювати в повній і приймати дітей. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять три. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про погодження доповнень до плану проведення культурно-мистецьких заходів та підтримку Збройних сил України в закладах культури Лубенської територіальної громади. Будь ласка, Юрій Миколайович.
Доброго дня. Прошу доповнити погодження е, до планів культурно-мистецьких заходів, які ми запланували вже був на виконкомі е, на початку цього місяця, тих заходів, які ми включили ще до плану проведення культурно-мистецьких зах- заходів закладами культури.
Ну, колеги, ви розумієте, що кожен з цих заходів проводить під е, тим, що збираються кошти благодійні і направляються, так, Юрій Миколайович?
На підтримку Збройних сил України. Все, що ми робимо, тільки так.
Зрозуміло. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять три. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, питання, які виносились на позачергове засідання виконавчого комітету, розглянуті. Рішення прийнято. Дякую вам за роботу. Засідання оголошую закритим.